Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, діткам маленьким з неба засяй. Весно, весняночко, наша паняночко, гарними квітами, ніжними вітами, співом пташиним нас забавляй.
Хай же дзвінко нам лунає, я гілка весела, хай співають їх усюди у містах і селах.
Ластівонька прилетіла, принесла нам весну милу.
З нашого колодязя золотая ключка, хто не вийде на вулицю, нападе колючка.
Ой, кривого танця, ой, кривого танця, не виведемо кінця. Дівки молодиці, дівки молодиці, пішли по суниці. Суниць не нарвали, суниць не нарвали, терен будували, терен будували, терен будували, соколонька викликали. Ой, кривого танця, ой, кривого танця, не виведемо кінця.
Весняночко, паняночко,
На пеньочку, у садочку, по листочку.
ой, весну весну принесла.
На дерево цвіту і на поле жита, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопців силу, щоб росли і міцніли.
Ой, виходьте, дівчата, весну красну зустрічати. Будемо весну зустрічати і віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Сьогодні своєю весняною владою я наказую всім радіти, веселитись, закликати сонце, птахів і тепло.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Принесла вам літечко, принесла вам літечко, щоб родило жито.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Я дівчаткам у вінок, Я дівчаткам по віночку, щоб гралися у садочку.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла.
Я хлопчикам по дудочці, я хлопчикам по дудочці, щоб гралися на вулиці.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла.
Закопаєм горщик каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили.
Ой, новенький горщик, пшоняна каша, щоб щасливо нам жилося, родинонько наша.
Закопаймо кашу, родина, щоб нам добре жито родило, і житечко, і ячмінь, щоб у щасті жити всім.
І жито, і овес, щоб живий був рід овесь.
А у нас же кругом пшениця.
Чи житечко, чи пшениця, аби було чим живиться.
Роди землю, жито, пшеницю і всяку пашницю.
Жито, пшеницю і всяку пашницю.
Прилетіла зозуленька, куючи, куючи, надивала Василечка, оючи, оючи, ой, сину Василино, чи ореш, чи ти сієш пшениченьку, чи овес, ой, сину Василино, чи ореш, чи ти сієш пшениченьку, чи овес?
І дощ іде, і роса паде, в очереті сухо, вийди, вийди, Марусенько, наша голосухо.
Ой, заєнько, та й за головку, ой, заєнько, та й за головку, ані куди заїньку, ані вискочити, ані куди заїньку, ані вискочити, ані куди заїньку, ані виглянути, ані куди заїньку, ані виглянути.
Заспіваймо гаївочку, українські діти, щоб почули наші друзі по широкім світі.
Зайчичок, зайчичок прилітає, високо ніженьку подимає, якби то набито Ніженьку пробито, зеленім лугу, бери дівку другу. Ой, до схід сонечка, женчик опився, росою чистою він умився. Як бито набито, ніженьку пробито, зеленім лугу, бери пару другу.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, о, миличко, як ту скляночку, возьмися за боки, поскачи три кроки, в горопляні вінку, бери собі дівку, плини до Дунаю, бери дівку з краю. Десь тут була подоляночка.
Ой, на що нам ті музики, як у нас свої язики, як заграю, поскачу і нікому не плачу.
Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женився. Там
Дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, не взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинув решето до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю якусь соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Закопаю горщика ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу На веснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю якусь соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, по соломі в'язка.